В обласному центрі відбувся форум молоді Полтавщини. Студенти та громадські активісти мали чудову нагоду долучитися до вироблення законодавчих ініціатив, які матимуть велике значення у розвитку молодіжної політики в нашій країні. Голова громадської організації «Батьківщина молода» Сергій Митрофанський зауважує, що на сьогодні молодь робить великий внесок у революційні реформи країни, проте залишається пасивною у політичній діяльності.
Якщо говорити про минулі вибори, то тільки кожна третя молода людина прийняла для себе рішення і взяла участь у виборчому процесі. Це один із найнижчих показників за всю історію України. Якщо говорити про громадсько-політичний сектор, то тільки 2,5% молодих людей є членами будь-яких громадських організацій. Надзвичайно низький показник. Якщо говорити про середньоєвропейський, то мова йде про 30 і більше відсотків. Якщо говорити про шведські країни Скандинавського півострову, то там до 80% доходить.
Основна мета форуму направлена на залучення молоді до політичної регіональної сфери життя, а також обговорити спільно з експертами проект закону України про молодь та внести до нього свої пропозиції, а також дізнатися про цікаві можливості для себе в майбутньому, одержати навички самореалізації і знання основ успішної діяльності громадських організацій. Адже, як вважають фахівці форуму, сьогоднішня молодь – це майбутнє нашої країни.
Це перший крок. Ми будемо робити все для того, щоб залучити молодь, щоб вона була відповідальною, щоб вона розуміла, була свідома того, що вигодувавши саме на своїй рідній землі, не шукати десь кращої долі, не шукати її десь в інших якихось країнах. Ми маємо максимально докласти зусиль, щоб передати свій досвід і їх життєві сили, навчити їх займатися правильно політикою.
Організатори зауважують, що результати для них дуже важливі, адже від діяльності молоді вони формують свою думку щодо розбудови саме молодіжної політики. У наступному форумі фахівці проаналізують відповіді сьогоднішніх студентів та зроблені висновки презентують восени у Києві.